Привіт всім! З вами канал Соня Де Мяу. І сьогодні я хочу розповісти вам про лагуну Dance Class. Давайте почнемо з її коробочки. Коробочка у неї виповнена у білих, фіолетових і чорних тонах. Тут герб Monster High, надпис Monster High, Арт Лагуна, надпис Лагуна Блю. Ззаді арт Лагуни повний зріст, про балет, ну це танець, який вона танцює, і які ще ляльки випускались. Це Робека Стім, Ховлін Вульф і Оперета. Далі аксесуари, які йшли до лагуни. До лагуни йшла ось така бірюзова сумочка. Вона відкривається. Зараз я її відкрию. Ось, вона відкривається. Красива сумочка. Давайте перейдемо до лагуни. У лагуни дуже ніжний макіяж, голубий з фіолетовим, фіолетові брови, яскраво рожеві губи і дуже милі зелені очі. У неї е, ось такої довжини волосся, воно жовте з голубими прядями. Ось таке платтячко. Це є окреме боді і спідничка. Коли спідничку зняти, це може бути купальничок. Або, ну, просто костюмчик такий. На руці у неї браслет рожевого кольору. Ось такі туфельки рожевого кольору. Плавнички вони знімаються. Ну, ось так виглядає лагуна. Це було все, що я хотіла розказати про лагуну Блю. Всім па-па!